Ну, я себе згадую малим, от, в дитинстві. Мені весь час було соромно, коли мене хвалили. Сором буває від вчинків, сором буває навіть від думок. От, буває соромно, що й подумав так. Колись моя покійна мама казала: ми хоч бідні, але ім'я наше чесне і горде.
Голос поета, літературознавця, викладача Віктора Коржа знайомий не одному поколінню студентів ДНУ. Йому були притаманні щирість і відданість справі. Так характеризують митця учні та колеги. Провідною темою його поезії є людина, утвердження добра та людяності.
Він був наскільки уважний до кожної людини, міг так по-дружньому і нагримати, і вимагати, і присвячував на будь-які от дати. Навіть вийшла збірочка «Віктор Корж своїм колегам», отакі от поетичні репліки, поетичні рядочки. В мене є і на захист дисертації, і на день народження. Його красивим круглим почерком виписані ці рядочки.
На творчому вечорі лунали поезії Віктора Коржа, пісні на його вірші, архівні записи зустрічей на радіо та телебаченні за участю поета. А ті, хто знали його особисто, ділилися спогадами про Віктора Коржа як про старшого товариша, наставника і учителя.
Я завжди дивувалася його красі, як він і пригадували жінки старшого покоління, що от поет іде проспектом, в нього був голубий костюм, і він був схожий на французького кіноактора Жана Габена. Це справді було так, і, певно, цю от схожість типологічно можна помітити. А потім я його бачила ще студенткою, була вражена його таким от абсолютним почуттям, відчуттям поезії. Він не тільки міг сам писати, а й вчити інших, коли прийшов в університет і став завідувачем кафедри української літератури з 1988 по 2001 рік.
Віктор Корж – лауреат літературної премії імені Андрія Малишка, міжнародної літературно-мистецької премії імені Григорія Сковороди. За словами фахівців, це унікальна культурна і літературна постать не тільки для Придніпров'я.
Людина він був різнопланова абсолютно. Він і гуморив, і був серйозним. Ну і, звичайно, така людина енциклопедичних знань. Він багато дуже знав, і в його віршах, бачите, можна зустріти ремінісценції зі світової літератури, зі світової культури. І дуже цікава така образна, густа поезія. І дуже він турбувався про молодих поетів, казав, що талантам треба допомагати, бездарності проб'ються самі.
Протягом зустрічі присутні мали змогу переглянути унікальні світлини із родинного архіву, які надала Радміла Корж. Донька поета приєдналася до зустрічі онлайн. Про свого батька Радміла каже, що Дніпро було його головним містом, а душа завжди була з Україною. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.